Всім привіт! Сьогоднішнє відео про блокнот. Відзеркаль, будь ласка. Дякую. I am Limited Edition. Я його купив, знаєте коли? Сижу якось на парі, малюю на полях. Так гарно щось намалював, думаю, талант. Після пар пішов в офіс-центр, 2019 рік, весна, напевно, і купив собі цей блокнотик. І що я зробив? Я його назвав Aurorah. Іван. Так, я. Потім намалював якусь байду на полях. На яких полях? Це вже не поля. Малював з голови. Бачите, тут написано Альма. Що Альма? Альма Матер. Якісь всякі біліберду. Потім якихось чудиків, юдиків. Тут були зетки. 2019 рік. Я зараз з них ікси, ну, пісочні годинники зараз з них зробив. І в кінці кінців намалював цю дівчину. Думаю, блін, гарно в мене виходить. Це все малювалось само собою з референсу. Це не малювалось просто так. Потім, не знаю, в той самий день, на наступний день намалював ось таке. Намалював ось таке, тут рука, кусочок шуфлядки, тут от жіноча голова, тут нога, тут якась балерина кринжова. Я потім подивився, це інстаграм-аккаунт якоїсь російської балерини, я би це закенселив вже. І в куточку тут просто якась біліберда. Малював, потім намалював ще. Намалював анімешного якогось персонажа. По замовленню, скажімо так. Після цього намалював оцю дівчинку. Подивіться, дуже гарно, мені подобається. Це мені дуже сильно сподобалось. Я ще не вмів передавати тіні ніяк, це трошки крінжово виглядає, але здалека непогано. Якщо так перевернути, то саме теж непогано. Далі, це я прикрию вам. Дивіться. Каблучок. Такий собі каблучок і навіть тінь є. Йо-майо! Іван, як ти це зробив? Неймовірно. І ось це. Які гарні пальчики сосиски. Які губи. Ой-ой-ой, боже мій. Тут далі я намалював пані кентаврку. І вийшло, в принципі, гарно, але мені впадло вже було голову малювати. Ну, і де я її тут намалюю? Там вже все брудно. Так не можна. Потім намалював жіночі сідниці разом знову з каблуками. Дуже мені подобається таке. І намалював одного блогера, якого я тоді дивився. Зараз я вам не скажу, хто це, воно вам не треба. Потім намалював вже по якимось там мікрогайдам очі, губи, ніс. Ніс гарний, погодьтесь, от дивіться. Мій? Зараз. Підходить? <laughs> Підходить мені? Скажіть, будь ласка, напевно, підходить. І тут жіночку, і написав Dead Inside Woman. Ноги. Пані, силует. Силует пані. Малював пані, яка малює також. Прикольно, так? Рекурсія. У мене тут не вийшла нога, я замалював чорним прямокутником. Це геніально. В принципі, непоганий малюнок. Такий може бути. Ви бачите, прогрес якийсь є, мені подобалось якраз тоді. Потім, дивіться.
Це остання моя робота. Мені так некомфортно це малювати було, я прям ригав. Що трапилось далі? Далі я перестав малювати зовсім. Я перестав малювати, вважав, що я малюю на низькому рівні, і не малював, знаєте скільки? До 2022 року, до осені. А що трапилось осінню? Я згадав, що я вмію малювати. І в якийсь один день, просто так, нічого ніхто не попередив, ніде, ніяк. Трапилось таке, що я взяв цей блокнот. А, ні, почекайте, от тут я ще всякі білібердушки малював. Тут чувака колись просто якогось намалював з жахливою анатомією, зате з голови. Зате з голови. І ніхто нічого не знає, чому він почав малювати, для чого він почав малювати. Але я намалював ось таке. А це чоловік стоїть, і жінка стоїть. Плаття не вийшло, але, ну, щось таке вийшло. І я подумав, почну челендж. Кожен день малюнок челендж. Так званий. Багато хто його знає, хто мене дивиться. В інстаграмі в мене є ціла закріплена, як це називається, папка сторісів, і там можна подивитись всі малюнки, які я намалював за той час. На наступний день я намалював таке. Жіночу ногу. Ви зрозумієте, який прогрес далі. От запам'ятайте просто цю ногу. Просто запам'ятайте, як вона виглядає. Ну, так собі, чесно кажучи, я б таке не купив. Але все ж, непогано. І я так малював щодня. Я, наприклад, собі весь день чимось займався, займався, а потім такий раз, десь там 20:00, я починаю малювати. Малюю, і от оце гарний малюнок, подивіться. Тут трошки з об'ємом зверху не зрозуміло, де в неї там ті груди, але, в принципі, прикольно. Мені подобається. Це вже гарно, дивіться, тут тінь білу зробив на пістолеті. Я просто в захваті з себе був тоді. Вау, біла тінь, це дуже круто. Це ніби легко, але це ніби так круто. А тепер та робота, яка дала мені зрозуміти, що я щось можу. Я вам зараз її навіть приближу. Просто подивіться на цю красу. От вона тут буде зараз. Подивіться на цю красу, як я це зробив, як я це намалював, які тіні, які складки, верх теж непоганий. Мені все подобається. Я малював це, напевно, години 3, тобто дуже довго. І мені зовсім не шкода затраченого часу. Поп'ю чай за ваше здоров'я, шановні глядачі. І глядачки. Про глядачок не забуваємо. Далі намалював такий собі малюнок. Не вийшло перевершити себе на наступний день. Бачите, тіні також цікаві. Насправді, от якщо тако здалеку дивитися, дуже взагалі гарна нога виходить. Щоб ви собі розуміли, це все я просто перемальовував з інших фотографій і не передавав тут якусь свою нотку. Хоча якась готичність придається, тобто ви зрозумієте далі. Потім намалював лінером. Тобто тут, бачите, без агресії. То як минулий малюнок виглядав, все чорне, капець, все дуже чорне. А тут А тут ніжно так якось, незрозуміло, тіні, бачите, олівцем зроблені. Ну, гарно, але не моє. Мені не сподобалось. Потім я вирішив попрацювати з перспективою. Як вам така перспектива? Як вам отак, отак, отак? Вона досі стоїть? Вона досі стоїть чи вже лежить? Незрозуміло, бо того, що робота виконана ідеально. А отак? Ви таке бачили колись? Боже, як гарно, Іван, ти намалював. Так і пишіть. За кожен 10-й коментар «Боже, Іван, як гарно ти намалював». Штраф, сердечко. <laughs> Далі, дивіться, оця робота. Також одна з найкращих. Подивіться на цю спідницю, наскільки вона якісна. Я вам також зараз сюди виведу саму фотографію. Дуже гарно, дуже гарно, мені подобається. Я в захваті був, коли це намалював. А тінь зверху, це, щоб ви розуміли, латекс зверху. Це все я малював ручкою, я малюю ручкою, я нічим іншим не малюю. Навіть лінером не малював. Потім я вирішив спробувати малювати лиця. Важко, не вдалося. Ця персонажка виглядає, ніби в Papers, Please вона вирішила перейти кордон. Я вже так колись жартував, але, ну, по-моєму, непогано звучить. Все ж таки, так воно і є. Отут написано, цей лист брудний, бо тут він був брудний, мені не захотілося малювати на ньому. Далі, знаєте, кого я намалював? Кім Кардаш'ян. Отут вже важко було намалювати, знаєте чого? Того, що треба було передати латекс, саму його текстуру, і ще б малюнок був, візерунок. І в мене не вийшло. Я не знаю, як працювати так. Це дуже важко. Це неймовірно нереально. Пам'ятаєте ту ногу, яку я намалював? Пам'ятаєте ту кринжову ногу? Іван, картинку. І тепер дивіться на справжню ногу. Ви відчуваєте ріст художника через 2 тижні? Менше? Вау, це неймовірно, я дуже в захваті. Знову пустий листок, можна намалювати тут щось нове. А тепер рука. Рука дуже гарно в мене вийшла, намалював з першої спроби, але олівцем, бачите, вирішив не обводити, бо побоявся, що засру. Так би і було. Скарлетт Йоханссон. З фільма, там, де вона в кінці стала ктіт. <laughs> Вона в кінці стала ктіт. Жіночі ноги просто. Як ви бачите, є в мене якась любов до жінок. Тут я малював, починав якесь жіноче лице, там якісь такі пропорції, якась така перспектива. А, мені неприємно було малювати, я забив. І намалював оце. Чи то чоловік, чи то жінка, чи то живіт, чи то плече. <laughs> Нічого не зрозуміло, але хай буде. Той день я доконав. Наступне, знаєте що? Поп'ю чай, ви думайте, згадуйте. Побачили трошечки, ага? Це неймовірно. Це персонажка з гри Yuppie Psycho, на яку я хочу якось зробити огляд. Замотивуйте мене, не знаю, замотивуйте. Yuppie Psycho, прекрасна гра. Ця персонажка, звати її Кейт, і вона дуже велика крута няшка. Я її поважаю. Це з гри Кома, але я її не грав. <laughs> Я просто подивився, блін, прикольно, хочеться намалювати. Може бути.
Далі. Це знаєте з якої гри? Юпі Сайко так само. Дуже гарно. Це мені сподобалось. Це сподобалось мені і це дуже гарно. Жіночі ноги, нічого нового. Іван, класичний Іван, об'єм передано, передано. Бантики гарні. А як інакше. Знаєте, що далі? Далі малюнок, коли мені було лінь малювати максимально. Раніше було щось таке, так? Жіночі ноги в підборах, просто жіночі ноги, якась частина тіла. А зараз я просто намалював капець. Просто капець. Черевик. Взутинку. Просто <laughs> намалював. Далі. Далі я намалював таку пані, але мені лінь було малювати ноги. І тому вона виглядає як флешка на 5 гігабайт. Далі робота, яку в мене замовив мій один з глядачів з ім'ям Профіт, славнозвісним. От це Моргал з Хартстоуна, яким можна грати, до речі. Шаман. Дуже сильний. Ну ладно, він такий самий, як і всі інші шамани. Просто гарний скін і прикольний. Мені подобалось ним грати. Також не обводив чорним, бо дуже багато деталей, я боявся запороти. Вже вибачте. Сенді. Сенді з Stardew Valley. Намалював прикольно, але щось мені тут не подобається, бо того, що в неї дуже дивне плаття. Я не зрозумів абсолютно, як її плаття собі візуалізувати в голові, і я його засрав. Це Емілі, вона виглядає страшно. Я Емілі, чесно кажучи, інакше уявляю. Це дуже дивно. Я би цей малюнок перемалював, чесно кажучи. Еліот. Еліот непоганий, але також можна було краще. Він якийсь цей. У мене проблеми були з цими персонажами Stardew. Далі Пенічка. Пенічка зі Stardew Valley. Дивіться, як Іван її намалював. Ну це просто неймовірно. М? Трошечки щось в цьому є. Далі я вирішив малювати лиця крупняком. Дивіться, що маємо. Трошечки поплила губа, трошечки поплив ніс. Дивно, але в принципі непогано. Це знаєте хто? Лана Дел Рей була. Це малюнок, який посвячений Стільчик Сан. Глядачці такий. Малюнок дуже гарний, мені сподобалось. Його малювати було комфортно, результат мене радує, очі гарні, губи гарні, ніс гарний, все гарно, прекрасно. Далі малюнок, який в мене не вийшов, але не без цього ми живемо в нашому світі. Подивіться, кіт просто з телефоном, що в кота... Що з котом трапилось? Це неймовірно. Вибачайте, що я дивлюсь на малюнок, коли його описую. Так працює мій мозок. Тепер я дивлюся на вас. Я не розумію, що я намалював, я не бачу, я дивлюсь на вас і мені важко розказувати про малюнок. На малюнку зображена Queen of Pain з багатокористувацької гри Dota 2, про яку я також запишу відео, і можливо це буде відео так само такий в стилі підкасту. Не знаю, подивіться, яка вона. Гарна дуже. Я її малював лежачи. Я всі малюнки до цього малював сидячи, а її малював лежачи. В принципі, мені сподобалось. Далі, цей малюнок з якогось аніме. Я, чесно кажучи, перемалював в своєї настіннички. Теж прикольно, різний стиль, цікаво, готично, няшно. Лана Дел Рей. Ця вже більш схожа, правда? І тут вже і риси якісь живіші. Гарно, гарно. А це хто? Це хто? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це. Так, це славнозвісна голлівудська акторка Анастасія.
Тут я намалював Вівера з Dota 2, але він мені впадло домальовувати було. Коротше, така позорна робота. Далі, малюнок це Сергій Нігоян, Небесна Сотня. Намалював річницю, бо я не знав, що ще малювати в такий день. Росіян ненавиджу, малювати люблю. Ідемо далі. Ну, дуже гарно, до речі, подивіться. Це мені дуже сильно сподобалось. Я в захваті від цього був. Це наступний малюнок. І російську мову ненавиджу, просто запам'ятайте, тримайте в голові. Це малюнок, який я намалював своєму другу товаришу Денису. Це в нього нік ламповий. І тут лампочка, і він ще любить грати ігри. І лампочка вольфрамовою ниткою огортує геймпад. Це моя ідея, абсолютно запатентована. Хто цей логотип вкраде, той Вілсон з Don't Starve. <laughs> Як ми стрибаємо по категоріям. Так, це Вілсон, подивіться, який він гарний. Дуже мені сподобалось, легко малювалось, добре закрилось, дуже круто. Далі я намалював жіночі руки. Жіночі руки з якоїсь фотки. Дуже мені подобається, дуже гарно. І що тут ще можна сказати? Далі, малюнок, який замовила також користувачка чату Надія Нецеді. Подивіться, мені, чесно кажучи, важко було, бо малюнок такий комплексний, багато деталей, я до нього готовий не був, але результат, в принципі, мене влаштовує. Головне, щоб він влаштовував Надію. Тепер дивіться, тепер робота, яка також я сам придумав, це Керолайн і ще модель з іншої фотографії, ну, з реального життя, тобто не з Stardew Valley. Дивіться, як гарно. Тобто це Керолайн в молодості вийшла. Мені дуже подобається. Я би цю персонажку в Stardew переніс. Це щось між Ебігейл і Керолайн. Ну, по факту Ебігейл її донька. Що тут ще можна додати? Далі Мару. Як вам вона? Угу, це Мару. Також непогано. Також я запозичив одну фотографію Мару, <laughs> яка в мене є, і одну фотографію просто моделі. І вийшло щось таке прикольне. Я хотів її з Ріаною змішати, але <clears throat> не йшли риси обличчя. Це просто фотографія якоїсь моделі. Тут чуть-чуть на очах я перетемнив, але в принципі мені подобається, мене влаштовує. Але подивіться, ви бачите ріст взагалі мене як митця? Та ти що? Це, я забувся, як її звати. Акторка голівудська, яку вбили. Знаєте, хто далі? Мец Мікельсон. Мені дуже подобалось це малювати. Щетину цікаво, вуса цікаво, дуже круто. Він пересвітлюється, бачите аж? Бо то, що він світла людина сам по собі. Death Stranding, я, будь ласка, не треба. Просто панянка з незручними підборами. Незручне в нас всіх життя, а підбори це гарно хоча б. А це хто? Це хто? Це Надія Нецеді. Її кружочки в Телеграмі легендарні. Я дуже поважаю Надію, дуже поважаю її кружочки в Телеграмі. Хто не шарить, співчуваю. Це ноги. Це просто ноги. Як гадаєте, жіночі, чоловічі? Я гадаю, що жіночі, бо того, що я малював з таким настроєм. А тут трошечки хтивість маленька така, дивіться. Я написав «Woman». І тут просто тіло жіноче. Олівцем. Впадло було малювати в той день, <clears throat> намалював щось простіше. Також з якоїсь фотографії намалював пані.
Дивитесь на мене чи куди? Чи куди ви дивитесь? Ви дивитесь на мене чи дивитесь на малюнок? Тренуйте два ока одразу. Намалював пані якусь модель, в принципі, мені сподобалось, гарно. Далі намалював що? Пані якусь модель, мені, в принципі, сподобалось, все гарно. Можна якось так зробити, щоб це я був? <laughs> Що? Ні, це дурість. Це дурість, так не робиться. Це вже людині видно, що мало років і досвіду ніякого. О боже, це одна з найкращих робіт. Це Одрі Хепберн. Подивіться, яка вона гарнюня вийшла. І все як з фотографії, все як в житті. Я вважаю, що вона набагато цікавіша, ніж Мерлін Монро. Так що просто тримайте це в голові. Я така людина, це моя думка. Це малюнок <laughs> Стільчик Сан. Це вона. Вона попросила. Можна? Я кажу, можна. Просто дай фотографію. Фотографія була така. Малюнок опинився на просторах інтернету. Пані на сходах. З лицем не вийшло, просто подивіться на це лице, це просто жах, якийсь неймовірний, а сама анатомія все гарно, мені сподобалось. Це Лея. Це Лея з Стардю. Це моя перша дружина в Стардю, того я її поважаю. Дітей в нас не було, ніяких аліментів, але я її поважаю неймовірно. Так, це пані також модель. Не пам'ятаю, з якої колекції, нехай буде Versace. Шукайте, гугліть самі, бо то, що малюнок майже ідентичний до оригіналу. <laughs> Як може бути інакше? Ну ви бачите цей зріст митця? А це я малював глядачів моїх. І глядачки. Про глядачок не забуваємо. Такі легенькі асоціації на них, які мене дивляться на Twitch. Це тут, блін, капець, настільки радий, що мене дивляться такі хороші люди, і взагалі, і взагалі. Я не знаю, що ще сказати. Не віддзеркалюйте, будь ласка, подумайте про майбутнє, не віддзеркалюйте це. І тут ще бонусом іде робота Насті. Це нюц. Це нюц. Ось ми й дійшли до кінця мого так званого скетчбуку. Коли я знову захочу малювати кожен день, я не знаю. Напевно, колись захочу. Це було прикольно, досвід класний. Я дуже багато, більше, думаю, до 10 малюнків я малював на етері прямому в себе на Twitch платформі, там, де сидять найкращі люди світу. Можете зайти подивитись, чи так воно і є. Хоча можете не заходити, бо то, що так воно і є. Чекайте, чи що я сказав? Ну ладно, все ж таки зайдіть. Сьогодні я закрив арку з своїм блокнотом. Наступне відео, напевно, буде простіше і коротше, так як вчорашнє. А я запускаю новий челендж кожен день відео на YouTube челендж. <laughs> Бо того, щоб мені подобається щось робити щодня. Знаєте, я просто прихильник тієї теорії, що якщо щось робити щодня і потім робити це 21 день, то ти через 9 днів робитимеш це місяць. Ладно, жартую. Через 21 день, то це вже буде як звичка. А в мене зараз деяка пауза була з відео на YouTube, мені важко їх записувати було, якісь комплекси через цю веб-камеру, 720p, ну, дружочок, не 480 же ж. Ви мені пишіть коментарі, Можливо, щось хочете дізнатись від мене. Можливо, хочете, щоб я розкрив якусь тему. Щодня я з вами на Ютубі.